Перш ніж кидатися купувати все підряд на Чорну п'ятницю, стоп! Серйозно, зачекай буквально кілька хвилин і подивись це відео. Я обіцяю, воно збереже тобі гроші, нерви і вільне місце на хобі-полицях.
I won't pay, I won't pay ya, no way. Nah, nah, why don't you get a job?
Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні буде розмовне відео, поїхали. І перед тим, як ми взагалі почнемо говорити про покупки, я хочу сказати дуже важливу річ. Ми всі живемо в реальності, де першочерговий пріоритет – це допомога українській армії. Це навіть не тема для дискусії. Ми дорослі люди, всі знаємо спочатку донат на ЗСУ, а вже потім, якщо залишається можливість, бюджет, бажання, витрачаємо щось на хобі, фігурки, фарби, інструменти і так далі. Хобі – це класно, воно лікує голову, допомагає тримати рівновагу, але підтримка армії – це те, що дає нам шанс мати майбутнє, у якому ми взагалі можемо займатися хобі. Тому, якщо перед Чорною п'ятницею умовною у вас є можливість кинути навіть маленький донат, зробіть це, маленьких донатів не буває, а вже потім давайте разом розберемось, як не спустити зайві гроші на непотрібні покупки.
But she wants more dinero just to stay at home. Well, my friend, you gotta say.
І давайте чесно, передсвяткові знижки – це така собі окрема міні-гра. Ти відкриваєш перший магазин, о, фарби мінус 20%, відкриваєш другий, якісь мегабокси мінус дофігаліон відсотків. Ну так, в лапках. А ще хтось із блогерів викладає топ-10 крутих товарів, які треба встигнути купити перед святами. І все, понеслось. І ми, хобісти, знаємо, як це виглядає. Ти заходиш просто глянути і раптом вже тримаєш у кошику півзарплати. Це нормально. Ми всі так живемо перед святами в нормальному житті. Але також ми знаємо інший момент. Коли замовлення приїжджає, відкриваєш коробку, починаєш збирати і розумієш, що частину з того всього ти навіть не хотів. І половина лежить півроку недомальована, друга половина просто займає місце і так далі. Тому я хочу зробити щось дуже просте. Допомогти тобі підійти до святкових закупів не як жертва маркетингу, а як людина, яка любить своє хобі і хоче витратити гроші з розумом. Хобі має приносити задоволення, а не почуття провини за чергову гору пластику, яка може почекати ще один рік до наступних знижок.
Це відео не про те, щоб нічого не купувати, навпаки. Я покажу, як зробити так, щоб твої покупки були усвідомленими, корисними і такими, що реально принесуть задоволення. Тож, давай почнемо. Я не буду вам розповідати про злих маркетологів, які тільки чекають ваші гроші. І я не з тих ліваків, які кричать, що не можна нести гроші корпораціям, бла-бла-бла, ні-ні-ні. Я просто хочу, щоб перед тим, як вас понесе у вир хобійних передсвяткових знижок, ви зробили кілька простих кроків, аби потім не шкодувати витраченого часу, грошей і так далі. Тому замість того, щоб воювати з маркетологами чи казати, що покупки – це зло, я пропоную інший підхід. Тим більше, що виробники й магазини стараються, стараються потішити нас знижками і продати більше перед святами. У них теж є діти, жінки, їм теж потрібні гроші. Так влаштований світ. Але перед тим, як кудись рватися, треба зупинитися, увімкнути здоровий глузд. І не для того, щоб нічого не купувати, а для того, щоб купити саме те, що працюватиме на ваше хобі, а не проти нього. У кожного з нас є свої слабкі місця. Хтось купує фарби на майбутнє, хтось збирає армії, які ніколи не грає, хтось бере інструменти на всяк випадок, якісь розхідні. І це непогано, якщо це робить вас щасливим. Погано, коли це перетворюється на хаос. Коли ви відкриваєте шафу і бачите речі, які навіть не пам'ятаєте, що ви їх купували, навіщо ви їх купували, коли у вас планів більше, ніж часу, і натхнення, і настрою, і так далі. Тому цей пункт про просту річ. Ви не робите нічого поганого, купуючи хобійний крам. Але ще краще, коли ці покупки співпадають з тим, що ви реально хочете і що ви реально робите. Ось і все. Ніякої моралі, ніякого засудження, тільки здоровий глузд перед стартом.
I guess all his money, well, it isn't enough to keep a bill collectors at bay.
Отже, перше практичне, дуже приземлене, але надзвичайно корисне – це навести порядок у тому хобі-крамі, який у вас вже є. І тут не потрібно робити генеральне прибирання з перестановкою меблів. Достатньо навіть маленької ревізії, але чесної. Почніть із банального. Фарби. Перевірте, які з них висохли, які майже на дні, які ви насправді не відкривали ніколи, бо вони для інших проєктів, які ви ніколи не будете робити, і до яких фарби взагалі ніколи не дійшли, вони вам ніколи не потрібні. І часто, знаєте, найбільша знижка, вона про те, щоб знайти у своїх запасах те, про що ви давно забули, і насправді вам його не треба купувати, бо воно у вас вже є.
Далі йдемо далі. Пензлі. У когось є такі, знаєте, пензлі, які виглядають, ніби ними фарбували паркан. Вони так стоять, вони є, його викинути шкода, думаєш, він ще пригодиться, але треба брати ситуацію в свої руки, непотрібні пензлі викидати і знати, що о, мені треба такий-такий пензель купити новий. Їдемо далі. Різні розхідні матеріали, які насправді дорогі і їх треба. Клеї, шпаклівки, розчинники, ножі, ґрунти, лаки, все це потрібно. І все це ми забуваємо, коли дивимося на знижки, тому що з'являються набагато яскравіші вітрини, набагато цікавіші товари, а те, що реально нам потрібно і воно на нулі, ми про це забуваємо. Тож їдемо далі. Головне, поки ви все це переглядаєте, складайте маленький список, маленька нотатка в телефоні, не знаю, стікер, зошит, як вам зручно, пишіть. Просто чітко, чорна фарба, закінчилась. Пензель номер 3, треба новий. Леза до ножа. У мене це ходовий товар, тому я майже завжди пишу леза до ножа. А тоді ви заходите в магазин, будь-який, чи то локальний ваш магазин, я закликаю вас підтримувати локальні реальні магазини, якщо в вашому містечку такий є. А якщо ви користуєтесь інтернет-магазином, то ви заходите туди впевнено, не як турист, а як людина така вже, знаєте, місцева, з чіткою місією, зі списком, і по списку берете те, що вам дійсно треба. Ну, а ще така ревізія допомагає побачити дивні речі. Наприклад, у мене якось знайшлося 3 однакові банки з білою фарбою. 3. Майже повні. І я навіть не пам'ятаю, коли і чому я їх купив. Просто якось подумав, що біла фарба закінчується. А насправді купив 3 банки. Ну, такі знахідки, знаєте, вони дуже приземляють і допомагають зрозуміти, що не всі покупки були реально потрібними. Отже, перед тим, як купувати щось нове, подивіться, що у вас є. Це займе буквально 10-20 хвилин, але зекономить вам не тільки гроші, а й дозволить не перетворювати хобі на склад рандомних речей, які ви потім не будете знати, куди дівати.
Well, I guess it ain't easy doing nothing at all. Oh, yeah.
Тепер поговоримо про те, що є у багатьох із нас і що ми всі трохи соромимось показувати. Про модельні запаси, про ту саму купу сорому, яка живе в шафах, в коробках і в гаражах. У мене є своє дуже просте правило, яке, якщо річ протягом року не використовувалась, я її позбуваюся. Так, звучить дуже жорстко, але це правило мене багато разів рятувало від хаосу, від мотлоху і від зайвих витрат.
І щоб ви розуміли, я дуже жорстко дотримуюсь цього правила. І я колись, знаєте, був у мене такий випадок, що я брав свій величезний шестимісний намет і розкладав його просто під час короткого пікніка в лісі, просто для того, щоб умовну галочку поставити, користувався. І, ну, всіх нас є свої таракани в голові. Їдемо далі. Повернемось до моделей. Подивіться на свої довгобуди чесно. Якщо у вас є техніка, яка стоїть недороблена вже, не знаю, третій рік, можливо, проблема не в тому, що нема часу, можливо, вам просто не цікаві такі проєкти. Можливо, якщо у вас великі діорами не викликають кайф, а викликають втому, то це теж сигнал, що це не вашого типу проєкти. У хобі нема правильно чи неправильно, є просто те, що вам заходить, і те, що ви робите через хайп або через треба це мати, або якийсь must-have, бо ну як же ж то так? Ну, всі роблять, і я не зроблю Space Marine якогось там, армії Space Marineської або щось таке. Тому цей розділ про чесність із собою. Подивіться на свої запаси і запитайте, які з цих моделей мене реально радують, які я хочу зібрати і пофарбувати в найближчі місяці, а які просто займають місце, бо колись були куплені за хорошу ціну по акції. Якщо ви розумієте, що у вас багато проєктів, які вам не йдуть, то це не провал, це нормальна частина хобійного шляху. Просто, можливо, вам більше підходять, не знаю, солдатики, дрібніші проєкти, менші загони, якісь міні-системи, скірміш-системи, не будувати якусь мас-батл армію, якісь менші проєкти, які можна закінчити за вечір або за вікенд, щось таке. І головне, саме від цього треба формувати ваш список хотілок на умовну Чорну п'ятницю. Не від того, що модно і що хайпиться в інтернеті, а від того, і не від того, що, наприклад, знижка велика, а від того, які проєкти вам реально подобається робити і доробляти до кінця. Бо ніщо так не мотивує, як завершений, зроблений власноруч маленький проєкт, який приніс задоволення. А не ще одна коробка, яка ляже поверх інших і буде там жити до наступної Чорної п'ятниці.
But hey man, free rides just don't come along every day. Let me tell you about my other friend now.
І тепер найважче, найбільш чесна частина всього цього відео. Поставте собі просте, але дуже незручне запитання. Чи я справді хочу купити цю річ? Чи це інтернет, реклама, блогери і круто зроблені проморолики хочуть, щоб я цього хотів? Ми живемо в час, коли нам щодня показують сотні красивих фото і відеомоделей, таких, що ти дивишся і думаєш, ну все, мені це точно треба, я хочу це мати.
Це нормально, ми втягуємось в настрій, в подачу, в хайп, нас це надихає щось робити в хобі. Але, можливо, у вас ніколи не було бажання починати якусь нову фракцію чи армію, яку вам щойно показали. Можливо, ця естетика, вона насправді вам не близька, і ви швидко розчаруєтесь в цьому проєкті. А можливо, цей проєкт, він просто завеликий для вас, і у вас нема на нього ні часу, ні терпіння, ні інших ресурсів. Але знижка плюс реклама, і виходить оця така передсвяткова магія, яка нас спокушає зробити необдуману покупку. І тут важливо зробити одну річ. Вона дуже проста на словах і дуже складна на практиці. Відрізнити власне бажання від бажання, яке вам нав'язали. Поставте собі знову ж таки кілька питань перед покупкою. Чи хотів я це ще до того, як побачив знижку і рекламу? Дуже часто тут буде відповідь «ні». Чи бачу я, як буду цю модель збирати і фарбувати найближчим часом? Якщо відповідь «ні», бо у вас нема на це часу і так далі, то, напевно, не варто це купувати. Чи цей проєкт під мої навички, мій темп, чи це просто крута картинка? Оце теж дуже важливо зрозуміти, чи ви взагалі потягнете цей проєкт, чи це просто занадто для вас. І ще одне, чи купую це я для себе, чи тому, що всі навколо цим захоплюються. Бо знаєте, інколи, коли ти спілкуєшся в колі хобістів, і всі кажуть: ой-ой-ой, ти бачив там якусь нову там армію, і ти такий, ну, всім вона подобається, і я мушу її мати, бо ж вона така крута. Задайте собі ці питання і дайте на них собі чесну відповідь. І дуже часто, власне, рішення після цих питань приводять до зовсім інших покупок. Наприклад, великий святковий Battle Force для Warhammer 40 тисяч може виглядати цікаво і навіть взагалі суперово. Але це насправді величезний проєкт. Це місяці роботи, збирання, фарбування, науки правил. Але ж все навколо кричить, що ви його хочете. А насправді, можливо, ваше щире бажання – це купити маленьку коробочку, не знаю, до Кілтіма чи до Варкрая, яку ви можете зібрати і закінчити за пару вихідних, і це принесе вам більше радості. Це набагато простіший, набагато менший проєкт, який ви точно закінчите, ви точно зіграєте цією бандою і насправді отримаєте більше радості, більше задоволення і набагато дешевше. Або, можливо, ви хотіли спробувати новий масштаб, іншу систему, 3D-друк, придбати кілька файлів від незалежних скульпторів. Але реклама від великих брендів закриває вам очі на ці альтернативи, а їх є багато і дуже цікавих. Я часто згадую Puppets War, інших виробників 3D-файлів, які роблять дуже круті якісні моделі. Тому дуже варто глянути і на їх пропозиції, там теж бувають знижки. І важливий момент, що тут немає правильних чи неправильних відповідей. Є відповідь, Тут важливо бути чесним з собою. Просто важливо бути чесним з собою. Бо коли ви купуєте те, що насправді хочете, то ваше хобі розквітає. А коли купуєте те, що хоче інтернет, у вас росте відчуття провини за нереалізовані проєкти, а не відчуття задоволення. Тому весь цей розділ про сміливість сказати собі: я хочу ось це, конкретно це, а не те, що мені намагаються продати. І нарешті один з найсильніших лайфхаків проти імпульсивних покупок. Перед тим, як натиснути кнопку «Купити», зроби дуже просту річ. Додай товар у корзину і закрий вкладку. Серйозно. Просто поклади все, що тобі здається класним і потрібним, у кошик і дай собі охолонути, хоча б годину. А якщо є час, якщо акція триває кілька днів, зроби ще краще, повернись наступного дня. Це працює майже магічно. За ніч мозок переводить імпульси в холодний розрахунок, і зранку ти дивишся на той список і думаєш: окей, цю фарбу я реально буду використовувати, а оцей пензлик третій мені насправді потрібний. І я не знаю, як ви, а я завжди хоча б один товар видаляю з корзини, а інколи і пів кошика викидаю, бо розумію, що реально половина з того мені не потрібна. Просто тому, що зникає ось ця емоція моменту, і просто це працює. І ще такий бонус. Деякі магазини бачать, що ви поклали товар у кошик і не купили його, і можуть через кілька годин або наступного дня надіслати вам ще додаткову знижку. Це не гарантія, але приємний бонус, який інколи спрацьовує. Отже, правило: кошик – це не зобов'язання, це інструмент для відсіювання зайвого. Дайте собі час, і ви здивуєтесь, скільки грошей залишиться у вас в кишені. Сподіваюсь, це розмовне відео було для вас цікавим і корисним. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник і найголовніше, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна. Па-па!